Вітаю! Мене звати Юлія, я кризовий психолог, психотерапевт та сексолог. Мій досвід становить вже понад одинадцять років. Я працюю як з підлітками, з дорослими, а також з сімейними парами. Перший метод, якому я себе почала розвивати, це був гештальт-терапія. Коли я зрозуміла, що він обмежений, я почала вивчати когнітивно-поведінкову терапію, та ця терапія надала моїй практиці самі найкращі результати саме в роботі з тривогою та з депресією. З викликом війни я почала опановувати Е М Д Р-терапію, яка дуже підходить людям, в яких є комплексний П Т С Р або посттравматичний стресовий розлад. У мене немає романтичної історії з дитинства, що я мріяла стати психологом. Вибір стати психотерапевтом був на межі моєї юридичної практики, коли я зрозуміла, що в мене дуже добре виходить бути медіатором, врегульовувати якісь тяжкі а, сімейні конфлікти або звичайні конфлікти, а я займалася і цивільними, і сімейними, і господарськими справами. Тому сімейна спеціалізація – це перше, що я опанувала, та сімейні пари я почала приймати дуже рано. Стосовно того, чому я залишаюсь бути психотерапевтом, напевно, це цікавість точно про мою життєву історію, про мою психологічну стійкість і про можливості психіки, бо народжені ми в різних умовах, нерівних умовах, і вони, люди, да, які вибирають бути щасливими, навіть коли вони в тяжких ситуаціях були і зараз знаходяться, да, з викликом війни. Це, напевно, така якась моя, не знаю, пристрасть дивитися на людей, спостерігати, підтримувати, бути щасливими незалежно від тих обставин, в яких вони знаходяться. Чим відрізняється психотерапія саме в мене? Мені здається, саме прозорістю. Я з радістю ділюсь інформацією, чому я саме вибираю ці інтервенції для роботи з вашим запитом. Також моя психотерапія завжди структурована. Перші дві сесії – це завжди діагностичні, де ми визначаємо запит і результат нашої співпраці. Неважливо, це підліткова психотерапія, сімейна терапія або психотерапія дорослого. Люблю домашні завдання, я даю їх як і психоедукація, кінотерапія також нам допомагає опрацьовувати ті моменти, які ще залишаються в нашій сліпій зоні. Ви можете виконувати ці домашні завдання? Ні. Зазвичай Це така адаптація, коли я розумію, що саме вам підходить, і ви розумієте, що саме психотерапії вам підходить і добре працює, тому домашні завдання вони не обов'язкові, але оцей такий рапорт, він, звісно, з'являється вже після декількох сесій. А стосовно того, який я спеціаліст, напевно, ви вже дізнаєтесь, коли прийдете на один сеанс або на два сеанси. Всім дякую. І наостанок, моє, напевно, життєве кредо. Я вважаю, що не існує таких життєвих ситуацій, в яких ви не можете знайти свій внутрішній спокій або знайти своє щастя. Так, є складні, тяжкі життєві ситуації, при яких ми втрачаємо свої внутрішні опори, але ваше зусилля саме заключається в тому, щоб віднайти терапевта або іншого спеціаліста, людину, яка зможе на цей час бути з вами, так і понести вашу ношу, яка зараз здається для вас така дуже-дуже важка.